Усім привіт! Мене звати Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я буду вам розповідати про ті книги, які я би вам рекомендувала почитати восени. Сьогодні мова буде йти не лише про книги, в яких є осіння атмосфера, хоча такі книги я вам теж порекомендую. Але це будуть книги, які, на мою скромну думку, можна читати восени, і вони вам подарують потрібну атмосферу, можливо, потрібні емоції, якісь відчуття прикольні. Ну, або, знаєте, от є книги, які ти можеш читати лише в певну пору року. Ну, от не підходять вони на літо, зиму, весну, а на осінь саме те. Тому сьогодні я вам дам підбірочку книг, з яких, можливо, ви щось собі візьмете на майбутнє прочитання. Беріть щось смачненьке, попити, поїсти, вмощитись зручніше і будемо з вами починати. Розпочну я з книги, яку я читала дуже-дуже давно і сподіваюся, що теж, можливо, перечитаю цієї осені, тому що мені ця історія шалено сподобалася. Це в нас трилогія від Ніла Шустермана. Я читала цю книгу ще в Україні і мені здається, вже пройшло, напевно, років шість. Але я буду рекомендувати цю книгу завжди, тому що це те фентезі, яке мені дійсно подобається. А це в нас підліткове фентезі, але тут піднімаються дуже важливі питання. Історія розпочинається з того, що в нас є головна героїня, я от тільки не пам'ятаю, як її звали, яка живе в такому світі цікавому, де є жнеці смерті. Ці жнеці смерті, вони фактично забирають людину, коли вона помирає. Ну, точніше, напевно, вони її душу забирають, правильно? Суть в тому, безпосередньо перша книга так і називається «Жнець». Суть в тому, що кожен такий жнець обирає собі декілька учнів, яких він навчає цьому ремеслу, скажімо так. І потім вони мають прийняти участь в змаганнях. І ось той, хто виживе, стає його наступником, переймає його ремесло собі. Мені дуже сподобалося, тому що, звичайно, звичайно, наш жнець обирає собі в навчання двох дітей. Здається, їх там лише двоє було – хлопця і дівчину. І, як ви можете здогадатися, воювати між собою в кінці книги їм буде важко. Чим це закінчиться, ви дізнаєтесь, якщо прочитаєте цю книгу. Загалом в серії три книги, в мене є всі три, але я читала особисто лише першу. Дуже-дуже рекомендую. Як на мене, вона підійде якнайкраще на саме теплу осінь. Звичайно, я не можу не порадити вам цю книгу, тому що вона мега атмосферна і затишна. Особисто в мене осінь асоціюється з кавою, теплим пледом і якоюсь класною випічкою.
І от саме ця книга буде вас спонукати пити багато кави і їсти смачні круасани. Легенди та лати від Тревіса Болдрі. Я читала цю книгу, здається, минулого року, якщо не помиляюсь, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. А можливо, цього року, але на початку весни. Мені з однієї сторони книга була трошки нуднуватою, ну це в силу того, що я від неї очікувала якогось класного, неймовірного фентезі. Але насправді ця книга не про це. Ця книга розповідає нам про справжню дружбу і справжню любов. Але важливий момент, якщо ви категорично не сприймаєте ел ге бе те-лінію в книгах, то ця книга не для вас. Тут у нас історія буде про огрицю Вів і її напарницю, яку я не пам'ятаю, як звали, але вона була сукубом. Фактично, ці дві дами є на обкладинці цієї книги, і що ж вони будуть робити? Вів захоче відкрити кав'ярню. Тут буде описуватись саме цей процес. Вона вирішить закінчити зі своєю важкою, страшною роботою, як вона це буде робити, хто їй буде допомагати. І тут буде дуже багато кави і випічки. Дуже багато. Я коли читала цю книгу, я не змогла не спекти собі смачних сінабонів. От, <laughs> тому дуже-дуже рекомендую. Якщо, знаєте, у вас буде такий день, коли буде лити дощ, ви будете, можливо, втомлені, може після роботи, може просто після важкого дня, і вам захочеться тепла, комфорту і затишку, ось ця книга вас виручить. Цю книгу я буду завжди радити на осінні прочитання, не дивлячись на це, що це вже заїжджена пластівка, не дивлячись на це, що ви, можливо, її читали і бачили кіно, неважливо. Ця книга найкраща для осіннього читання. Сутінки від Стефані Мейер. Я вам так скажу, от саме з осінніми атмосферними читаннями в мене асоціюється лише перша частина. Я її люблю найбільше. Я її безпосередньо читала восени і дивилася фільмну екранізацію. Я не знаю, скільки разів. Це моя найулюбленіша частина і в екранізації, і в книжках. І я її завжди рекомендую. Вампіри, холод, мряка. Що може бути краще? Сама, скоріш за все, буду її перечитувати цієї осені. Далі продовжимо нашу історію з вампірами, але сюди ми ще підключимо відьом, перевертнів і м- демонів також. І це в нас Дебора Харкнес і її трилогія «Всі душі». Я безпосередньо прочитала лише першу частину, зараз я знаходжуся в процесі прочитання другої частини. І перша книга, вона мене просто покорила, вона мені шалено сподобалася, це було дуже атмосферно, тому що головна героїня Діана Бішоп до свого дорослого життя, я не пам'ятаю, скільки їй тут років, але двадцять плюс точно, не знала, що вона є нащадкою дуже сильного роду відьомського, а саме Бішопів. Її тітки про це знали, а Діана про це не знала.
І от на певні артефакти в бібліотеці, де вона працює, здається, починають, а, чи вчиться, чи працює, вже забулася, але, здається, працює, починають полювати демони. <clears throat> А паралельно з цими демонами починає ще на це все діло полювати один дуже а, кексуальний вампір, якого звати Меттью. <clears throat> Меттью буде допомагати Діані зберегти ось той магічний артефакт. Там якась книга, дуже важлива книга про, не пам'ятаю про кого, здається, там вона про вампірів, демонів і відьом, про всіх цих створінь одразу, чи то про їх історію появи, чи то про їх історію знищення. Тут точно не пам'ятаю, але цей фоліант дуже-дуже важливий, і його не можна е, допустити, щоб він потрапив в руки злих, поганих людей, а точніше створінь, і от вони, значить, будуть його максимально берегти. Як я вже говорила в прочитаному про цю книгу, у мене, здається, є на неї окремий влог, тут дуже багато пригод, і вона. Тому дуже класна книга на осінь. Далі, «Містер Мерседес». Як на мене, це найслабша книга у Стівена Кінга. Вона іменно непогана, як сама по собі, але як для робіт Кінга, як на мене, вона найслабша. Однак, мені дуже сподобався цей детектив. Мені було дійсно дуже цікаво. І в кінці я була приємно здивована. Взагалі, це в нас трилогія, але якщо брати розслідування саме цієї книги, то, в принципі, воно завершене в цій книжці і можна спокійненько собі читати, наприклад, лише цю частину. Але я особисто буду продовжувати читання цієї трилогії саме восени. Я просто в серпні фізично не встигла дочитати другу книгу з цієї трилогії. І буду обов'язково продовжувати читати, і далі вже з вами поділюся враженням. Знаєте, коли я її завершила читати, в мене було розчарування, тому що я очікувала більшого, знаючи, як пише Кінг, я очікувала прям більшого. Але для мене, особисто для мене, ось ця книга, вона стоїть десь на одній сходинці з «Країною розваг». Тобто вона непогана, вона не викликала в мене вау емоцій, як деякі книги Кінга, але вона хороша і цікава. Тому рекомендую. Звичайно, я людина, яка бере читати цього автора лише восени. Чому? Не знаю, але от це прям, прям для мене щось таке атмосферне осіннє. І оскільки я сама беру читати цього автора восени, то і вам буду рекомендувати. І тут у нас Роберт Гелбрейт і е, «Поклик Зозулі». Це перша книга з серії про Корморана Страйка, це в нас серія детективів, і мені вони шалено подобаються. Я читала «Поклик Зозулі» доволі давно, але мені дуже сподобалася ця історія, я була в захваті і закохалася в творчість Джоан Роулінг, яка пише під псевдонімом Роберта Гелбрейта детективи саме з першої книги. Тому вам я буду шалено рекомендувати цю серію. Це в нас, як я вже сказала, Детективна серія про Корморана Страйка. Корморан Страйк – це такий собі вовк-одинак, який створив свою детективну агенцію. В цій агенції йому допомагає помічниця Робін. Вона якби його секретар, але разом з тим вона йому і допомагає щось там розслідувати, знаходити якісь докази і тому подібне. Окрім того всього, він у нас колишній військовий, який втратив е- кінцівку, він втратив ногу до коліна. І від цього спостерігати за його роботою тільки цікавіше. Далі буде серія книг, ну, серія не в плані одна серія, а декілька <laughs> серій книг, які я рекомендую на осінь, тому що вони мають шкільну атмосферу і якусь шкільну тематику. Взагалі таких книг дуже багато, і навіть серед дарк-романів я могла би вам щось порадити. Ну, наприклад, книги Ріни Кент The Legacy of Gods. Цю серію можу теж сміло рекомендувати, тому що там університетські е, студентські роки. Звичайно, Хлоя Волш і її Boys of Tom. Я буду сама продовжувати читання цього циклу восени, тому що фізично не встигла прочитати у серпні дві наступні частини, тобто третю і четверту книгу. Але спіймати, здається, так її перекладають. Спіймати тринадцятого. Ну, тут у нас дві книги. Я, до речі, не знаю, чому в Україні вирішили перекласти лише першу частину, тому що загалом це одна історія, просто фізично розділена на два тома. Але це одна історія. І чесно скажу, я би не радила читати першу книгу, якщо немає другої. Ось, тому що я їх читала підряд, і я їх сприймаю як одну книгу, фактично. Але тут у нас історія про дівчину Шеннон Лінч, яка живе і зростає в неблагополучній родині. Її мама не може дати раду собі, <laughs> своїм дітям і своєму чоловіку. Її чоловік, здається, це вітчим Шеннон, якщо я прав, да, це вітчим Шеннон, і він вчиняє насилля, фізичне насилля і психологічне теж по відношенню до Шеннон, і інших дітей також, але особливо Шеннон, в нього прям якась нелюбов до жінок. Це проявляється і у його відношенні до своєї дружини, і от до Шеннон особливо, скажімо так. І отут ми будемо читати про історію цієї дівчинки, про те, як вона навчається, про те, як вона намагається жити ось в цій атмосфері, і про те, як в її житті з'являється хлопець Джонні Кавана. Я обожнюю цього хлопця. Ось, з'являється Джонні Кавана, який буде їй допомагати. Ви знаєте, більш грінфлежного чоловіка, ну, хлопця, чоловіка, я ще не зустрічала. Повірте мені, якщо ви не знайомі з цією серією, то Джонні Кавана стане вашим найулюбленішим грінфлежним хлопцем. Повірте, на тисячу відсотків. Тож, якщо вам подобається читати а, восени книги про навчання, да, про шкільні роки, то ця серія вам підійде.
Продовжуємо нашу тему про шкільне навчання, і тут я вам покажу одразу п'ять книг.
Зараз я їх, ой, господі боже, як їх втримать, переверну. Це Пенелопа Дуглас і її «Диявольська ніч», а також «Панк п'ятдесят сім». Чому я показую ці книги разом? Тому що особисто я не рекомендувала би читати «Панк п'ятдесят сім» окремо від цієї серії. Можна, загалом це окрема серія, але є один дуже важливий момент. Герої з цих книг фігурують тут, а герой з цієї книги фігурує тут. <laughs> Тому було би цікаво читати їх в тандемі. Звичайно, що найатмосферніша книга з усіх цих – це в нас «Зіпсований» від Пенелопи Дуглас. Це перша книга з тетралогії. Загалом це тетралогія, чотири книги. От, перша книга, і чому саме її я рекомендую читати восени? Тому що тут у нас розповідається про події, які відбуваються під час Геловіну. Я не можу сказати, що цю книгу варто читати виключно на Геловін, ні. Але от це треба робити до Геловіну, обов'язково, не після. Далі це вже трошки не той вайб, скажімо так. Історія нам розповідає про чотирьох хлопців, вершників, як вони себе називають, от, які е, правлять е, містечком Тандербей. Вони вчаться в старшій школі, і з ними там трапляється одна жахлива ситуація. Ну, насправді, враховуючи те, що вони там витворяють, воно не дивно, що з ними це трапляється, але троє з цих хлопців потрапляють до в'язниці. Зрештою, коли вони виходять із в'язниці, вони вирішують помститися тій людині, яка їх туди запроторила. І вони впевнені, що з ними це зробила головна героїня, яку звати Еріка Фейн. Саме від її імені, в принципі, у нас тут буде йти вся історія. Ну, точніше, тут у нас буде історія від її імені, від імені Майкла Кріста, який один з чотирьох не потрапив до в'язниці. Всі ці моменти дуже важливі для сюжету, тому я вам далі розповідати не буду, аби не насипати вам спойлерів, але скажу так. Це моя найулюбленіша частина з цієї серії, і це моя найулюбленіша пара з цієї серії, тому я шалено рекомендую. Варто знати, що це в нас Dark Romance, але це дуже-дуже лайтовий представник цього піджанру. Взагалі, дехто говорить, що це булі-романи, я особисто не знаю. Ну, булінг, булінг як такий, він тут присутній. Але булі-романи все ж таки це ті романи, де булінг займає більшу частину сюжету. Тут не так. Все ж таки і авторка називає ці книги дарк-романами, і особисто я теж більше схильна, що це дарк-романи. Тут є булінг, ще раз повторюся, але він не є основою всього сюжету, і на самому лише булінгу не будується весь сюжет, тому булі-романами це назвати важко. Але Як дарк-романи, це дуже хороший варіант для тих, хто ще не знайомий з цим піджанром, але хотів би щось почитати, то починати я би рекомендувала саме з «Диявольської ночі» Пенелопи Дуглас. Звичайно, що якщо ви не читали цих книг, але, наприклад, прочитали «Переслідування і полювання на Аделіну», ці книги будуть для вас уже більш таким лайтовим представником, можливо, в якійсь мірі навіть нуднуватим, але якщо брати романтичну складову цих книг, да, в принципі, ну, те, заради чого ми їх читаємо, і відверті гарячі сцени, теж те, заради чого ми їх читаємо, то ці книги неймовірні. Коротенько зараз вам розповім е, про Панк п'ятдесят сім. Це в нас підлітковий якраз таки булі-роман, <laughs> тому що тут в основі сюжету саме булінг, і всі відносини будуються на булінгу. Але від е, цих двох, а саме Міша і Райан, я лишилася в захваті. Мені дуже сподобалася ця книга, і безпосередньо я її читала от в ідеальний момент. Я її читала після «Зіпсованого». Події в цій книзі у нас розвиваються таким чином, що в нас є два головних персонажі – Міша і Райан. Райан – це дівчина, Міша – це хлопець. І вони починають своє знайомство і спілкування з листування. В школі вчитель придумав таку штуку, як листування паперове, да, фізичне, і поєднав між собою, як він думав, дівчинку з дівчинкою або хлопчика з хлопчиком, тому що ці імена, вони підходять і хлопчику, і дівчинці. Я не знаю, що там вчитель тоді переплутав, на кого він думав, що це дві дівчинки чи два хлопчика, але, на жаль, або на щастя, виявилось так, що він поєднав хлопця і дівчину, чого не мало бути, але так сталося. І ці двоє починають листуватися, вони стають неймовірно класними друзями по переписці. Але в їхньому житті в один момент трапляється дещо, не буду розповідати, це треба читати, трапляється дещо, і вони припиняють своє спілкування. І потім хтось із них, один, починає булити іншого. І от саме на цьому зав'язуються ось ці їхні темні любовні булі відносини. Мені дуже сподобалося. Я дуже раджу цю книгу, особливо батькам, для того, аби подивитися на а, ось ці емоції підлітків, на те, як вони насправді все сприймають. Ну, от, дуже психологічна книга в якійсь мірі. Тому рекомендую. Стосовно того, чому я її показую вам разом з «Диявольською ніччю». Тому що ось ці герої Міша і Райан, вони будуть фігурувати в останній книзі в сутінках. Історія про Віла і Еморі Скотт. Але троє персонажів із «Диявольської ночі» будуть фігурувати в цій книжці. Під кінець книги там є ситуація, коли Мішу треба визволити із поліцейського відділку, і до нього приходять Віл Грейсон третій, Майкл Кріст і Кай Морі.
Мубочки. От, і вони, значить, приходять його визволяти. Одразу скажу, це не буде спойлером, але багато хто, хто вже прочитав ці книжки, не помітив цього моменту. Так от я вам скажу, що Міша і Віл Грейсон, вони пов'язані між собою родинними зв'язками. Їх пов'язує дідусь, виходить, Міші він приходиться дідусем, правильно? Сенатор Грейсон. Ну, про нього ви теж там будете читати в «Диявольській ночі», якщо будете читати цей цикл. Але ось таким чином вони пов'язані. Любов навіки і рекомендація. Ну і остання книга, яку я дуже-дуже-дуже рекомендую на осінь, тому що тут, по-перше, булі-роман, по-друге, події частково, ну не частково, так, частково відбуваються в восени, а саме в Геловін. Тут навіть є вечірка на Геловін. І це в нас те, що я хотіла сказати, але так і не сказала, від Моніки Мерфі. Нещодавно новиночка в Україні. На неї я чула дуже багато суперсхвальних відгуків, але я вам скажу так. Враховуючи те, що ця книга позиціонується як булі-роман, тут насправді булінгу не так вже й багато. Він є на початку книги, і саме початок книги є, як на мене, найбільш шокуючим. Далі, як на мою думку, це вже більш просто любовні відносини. В мене на цю книгу є окремий влог, якщо вам цікаво, можете подивитися. Там, здається, я робила без спойлерів. Я трошечки, ну, якби не те, що розчарувалася в цій книжці, просто я очікувала прям булінгу, прям жорстокості, прям чогось мега жахливого. І мені обіцяли, що всі майже шістсот, да, шістсот сторінок книги, тут буде захоплива булі історія. п'ятсот. Але трошки не так тут це відбувається. Я ще раз скажу, булінг є, але якщо ви, наприклад, не дуже любите там цей піджанр, або ви не любите надмірної жорстокості, то, в принципі, тут це лише на початку книги. Далі там все набагато спокійніше. Обидва головних герої, вони є психологічно травмованими в силу певних обставин. Знову ж таки, рекомендую перейти в те відео, яке я знімала на цю книгу, і подивитися, там я детально розповідаю от про всі ці моменти. І від цього йде ось цей булінг, якби. Але загалом історія мені сподобалася, і романтичні відносини цих персонажів мені сподобались, і кінцівка мені сподобалася. Трошки вона для мене, можливо, заванільна на фоні того булінгу, який тут є, але мені дійсно дуже сподобалось. І от зараз, коли пройшов час трохи, я розумію, що це достойна книга і достойний, в принципі, представник свого піджанру. Також я вам пораджу декілька трилерів. Перший трилер, який я вам раджу прочитати восени, це «Терапія» від Себастьяна Фіцика. Я нещодавно прочитала цей трилер, і мені він дуже сподобався. Це психологічний трилер, розповідає він нам про е, історію психіатра, лікаря-психіатра, в якого щось трапилося з його дочкою. На початку книги ми розуміємо, що щось сталося, і по ходу того, як нам розповідає автор всю історію цієї родини, ми в кінці дізнаємося, що сталося. Насправді, я навіть і близько не могла здогадатися, що ж дійсно відбулося. Я розуміла, що з цією дитиною щось трапилося, але що саме і хто в цьому винний, я не розуміла. Також я не могла зрозуміти, чому ж наш головний герой, лікар-психіатр, батько цієї дівчинки, сам знаходиться в психіатричній лікарні. Але це дуже цікаво. Це дуже захопливий трилер, він дуже психологічний і він тримає вас в напрузі від початку до кінця. Книжка насправді невеличка, але доволі атмосферна, тому рекомендую. Також, окрім цього, я вам пораджу книгу від Рут Веа «Поворот ключа». Теж нещодавно прочитана, здається, я її прочитала в липні, але лишилася в захваті. Враховуючи, що з Рут Веа я була раніше знайома через книгу «У темному-темному лісі», але та книга вона більш зимова, тому що події відбуваються прямо взимку, то ця книга вона класно підійде на осінь. Атмосфера в книзі дуже холодна. Вона загадкова з першої сторінки. Події починають розвиватися з того, що є головна героїня, яка намагається влаштуватися на роботу нянею в один будинок. Цей будинок віддалений від міста, і саме тому ця родина потребує няню, тому що діток треба возити до школи, забирати, наглядати, а батьки мають дуже багато роботи. І от наша головна героїня, вона приїздить туди, влаштовується на цю роботу, і тут починається все саме цікаве, тому що будинок, в якому живе ця родина, він досить дивний. Він має свої таємниці, окрім того, будинок повністю комп'ютеризований, і інколи бувають ситуації, коли ним керує незрозуміло хто. Також дівчатка, за якими буде наглядати головна героїня, теж мають якісь певні проблеми. І от з усім усім буде розбиратися наша головна героїня няня. Зрештою, я вам так скажу, кінцівка цієї книги мене шокувала і розтрощила. Тому що те, чим закінчилась ця історія, для мене, ну, знаєте, мені не хотілося вірити, що це дійсно так сталося. І мені дуже боляче за головну героїню. Не за неї одну, але за неї особливо. Ну і також я ще хочу порадити одну, навіть не одну книгу, а серію одного автора, з яким я почала знайомство цього року, це Джим Бучер. Його серію книг, яка називається «Файли Дрездена», я шалено рекомендую. Якщо ви, наприклад, читали Касандру Клер, то ось це щось дуже схоже. Також, якщо ви бачили серіал «Люцифер», то «Файли Дрездена» теж трохи нагадують цей серіал. Це міське фентезі, де в нас є головний персонаж. В нього буде помічницею е, жінка-поліцейська. Я не пам'ятаю вже, як її звали, але от вони будуть працювати в тандемі. Він, відповідно, людина, яка буде розслідувати і вирішувати різні загадкові магічні ситуації, а його помічниця, назвемо її так, буде йому допомагати чисто з людської реальної точки зору. Хоча взагалі, насправді, по сюжету це він її помічник, тому що його взяли на роботу типу неофіційним позаштатним працівником, як людина, яка може допомогти з якимись а-ля паранормальними ситуаціями. Ось, дуже цікаво, дуже захопливо, мені сподобалась перша книга, просто вона не те, що мене закохала в цю серію. Плюс, наприклад, цієї серії в тому, що кожна книга Джима Бутчера, вона має завершену історію. Тобто, типу, це розслідування детективне, але в паранормальному світі. Типу, в світі, який паралельно існує з звичайним людським. Тому це дуже цікаво, дуже атмосферно, дуже захопливо і, як на мене, на осінь, а тим більше на Геловін, підійде якнайкраще. На цьому це всі книжкові рекомендації, які я можу вам дати на цю осінь. Я сподіваюся, що ви для себе обрали щось цікавеньке, можливо, якась книга вас зацікавила, тоді обов'язково пишіть в коментарях під відео. Пишіть свої рекомендації, тому що я впевнена, що є дуже багато книг, про які я або не чула, або не знаю, або не згадала. На цьому я буду завершувати це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо це так, то не забудьте відмітити його вподобайкою. Не забувайте натискати на дзвіночок, аби не пропускати мої відео, і побачимося з вами вже дуже скоро. До зустрічі! Па-па!